Привіт, малята! Я знову з вами, і зараз ми продовжимо вчитися ліпити з пластиліну гарні іграшки. Сьогодні зліпимо сонечко. Візьмемо по пів шматка оранжевого і рожевого пластиліну. І ще по маленькому шматку чорного і білого. Тепер на дощечці для ліпки викочуємо з оранжевого пластиліну кулю і розплескуємо її у не дуже тоненьку круглу паляницю. Ось це й буде наше сонечко. З рожевого пластиліну робимо для сонечка промінчики. Їх можна зробити у вигляді тонесеньких пластилінових ниточок, як зазвичай уявляють собі сонячне проміння більшість діток. Але сьогодні ми з вами зробимо малята сонячне проміння у вигляді невеликих трикутничків, бо з таким промінням іграшкове пластилінове сонечко буде міцнішим і виглядатиме як медальйон. Отож, формуємо із рожевого пластиліну вісім невеличких трикутничків і охайно приліплюємо їх один біля одного по колу сонечка. Ось і сонечко з промінчиками уже в нас є. Та для того, аби воно виглядало казковішим, зробимо йому ще очка, ротик, носик і брівки. Очка для сонечка зробимо з двох невеличких паляничок білого пластиліну круглої форми, які приліпимо посередині оранжевого сонячного кола, недалеко одна від одної. Зверху на білі палянички приліпимо трохи менші чорні зірниці для очей. Так, очка ми вже зробили. Тепер над кожним із них зробимо ще й брівки у вигляді тоненьких смужок чорного пластиліну. Тепер сонечко вже дивиться на нас лагідним привітним поглядом. Але, щоб воно виглядало ще веселішим, зробимо для нього усміхнений ротик. Із рожевого пластиліну викочуємо тоненьку, не дуже довгу ковбаску, вигинаємо її дугою і приліплюємо на сонячне коло трохи нижче від очей. Ось наше сонечко вже не тільки привітно дивиться, а й весело усміхається до нас. Трохи вище над ротиком припасуємо для сонечка ще й невеличку рожеву кульку носик. От тепер наше сонечко вже повністю готове. Яскраве, усміхнене і з лагідним теплим поглядом.